Окопні свічки, рукавички, патріотичної тематики подарунки. Лозівський палац дитячої та юнацької творчості, крім навчальної місії, на сьогоднішній день виконує ще й волонтерську. Допомагає дітям соціально вразливих категорій та вимушено переміщеним дітям. Та найбільш вагома підтримка надається військовим, розповідає директорка палацу Інна Жукова.
Кілька напрямів визначено в цьому, в цій діяльності. Це і виготовлення окопних свічок, і патріотичні сувеніри, і сітки, які ми плетемо. Це і подарунки у вигляді рукавичок для того, щоб нашим захисникам не мерзли руки під час виконання бойових завдань. Це спеціально визначені за окремими лекалами рукавиці. І дуже багато напрямів ми ще визначаємо для того, щоб допомагати. І на сьогодні до роботи залучені як педагогічний колектив, так і технічні працівники.
Виготовлення рукавиць – трудомісткий процес, зазначає Інна Жукова. Цілісного полотна немає. Є тільки клаптики тканини, які передали люди. Майстриня зшиває їх у цілісне полотно, а вже потім викроює заготовки для майбутніх рукавиць. Такі зігрівайки мають певну форму для того, щоб військові у холодну погоду, не знімаючи їх, могли тримати будь-що у руках. Процес виготовлення окопних свічок розділений на декілька етапів – від збору необхідних матеріалів і до якісного естетичного оформлення. Палацу дитячої та юнацької творчості у цьому напрямку допомагає Панютинський психоневрологічний інтернат, який виготовляє безпосередньо свічки без заливання їх парафіном, а також допомагають інші навчальні заклади громади.
І зараз у співпраці з Панютинським психоневрологічним інтернатом ми виготовляємо такі свічки, закупаємо парафін. Колеги цього закладу надали нам уже виготовлені свічки, якісно виготовлені. І ми просто надаємо їм колориту, в, стилізуємо для того, щоб вони були естетично забарвлені, трішечки там мали яскравіший вигляд, щоб дійсно можна було з радістю, з задоволенням ними користуватися, щоб це якби родинного тепла додаємо до нього. Крім свічок, також в наявності маємо і такі універсальні пічки, які допоможуть хлопцям не тільки розігріти їжу, а й зберегти тепло для того, щоб там зігрітися, бліндажі або просто руки. І, звичайно, без такої підтримки ми б ніколи не обійшлися. Колеги нам допомагають з інших закладів, тому ми зараз стараємося працювати в цьому напрямі більш детально.
Дуже корисною та вагомою допомогою для українських військових, говорить Інна Жукова, є виготовлення маскувальних сіток.
На сьогодні ми їх виготовляємо в сіро, біло, бежевих кольорах для того, щоб вони, ну, відповідно до погодних умов знадобилися нашим захисникам. Сітка надана нашими працівниками, привезли з дому. І ми Принесли необхідні матеріали, самі їх порізали на стрічки і залучили своїх працівників для їх виготовлення.
Один із напрямів діяльності Палацу дитячої та юнацької творчості є образотворчий напрям. Тому, враховуючи це, педагоги, які вміють гарно малювати, естетично прикрашати вироби, долучилися до виготовлення виробів з патріотичною символікою.
Це підноси, вишивка, брошки, які виготовлені в національних кольорах і надають такого настрою нашим захисникам. Дуже користуються великою популярністю, вони носять їх як брелки в машинах в себе, на рюкзаках. Ну, тобто це дійсно їм подобається. Також виготовляються і браслети, виготовляються гердани. І таким чином ми надаємо трішечки настрою такої, знаєте, душевної, душевної тепла і рівноваги нашим хлопцям. Такі подарунки ми їм передаємо на всі свята і при кожній можливості завжди додаємо до посилок такі подаруночки. А з наближенням новорічних свят ми теж підійшли до цього із, враховуючи події наші, враховуючи ситуацію, використавши жовтий, блакитний кольори. Ми приготували подарунки у вигляді різдвяних віночків, у вигляді брошечок, у вигляді браслетів, тобто те, що могло б зігріти і порадувати наших захисників.
Директорка закладу Інна Жукова вдячна працівникам палацу за роботу і підтримку.
Виготовлення кожного виробу – це такий трудойомкий процес, потребує і матеріалів, і часу. І, звісно, якби не наші працівники закладу, нічого б цього в нас не було, тому що ми працюємо на волонтерських засадах, самі знаходимо матеріали, нам допомагають жителі громади, допомагають колеги з інших закладів. Тому і ця робота стає можливою.
Палац дитячої та юнацької творчості активно готується і до новорічно-різдвяних свят. За традицією щороку у закладі працює майстерня Святого Миколая.
Тут представлені вироби на міський та обласний конкурс «Різдвяна писанка» і «Новорічна композиція». Роботи, найкращі роботи вже надані до обласного палацу дитячої та юнацької творчості в місті Харків. А ці роботи, які у нас є на виставці, будуть презентовані як подарунки нашим захисникам, будуть презентовані діткам вимушено переселеним, ті, які постраждали внаслідок війни. І нехай вони Своєю красою, естетичністю, колоритом нададуть їм трішечки впевненості в тому, що дійсно скоро буде перемога, життя налагодиться і все в нашому житті буде добре. До виготовлення цих виробів залучені педагоги, технічні працівники, вихованці палацу і батьківська громадськість. Деякі роботи зроблені спільно, є колективними роботами, що надають їм більшої цінності, тому що вкладено і душу, і цікаві ідеї, і наповнені змістом.
Цього року, хоч і не в таких масштабах, але колектив закладу буде вітати своїх вихованців зі святами. А гуртки палацу підготували для всіх онлайн-привітання та флешмоби.
На жаль, на сьогодні ми не маємо можливості проводити масові заходи з відповідних умов. Але невеличкими групами ми наших вихованців збираємо, ми їх вітаємо. Також підготовлено ряд матеріалів, відеоматеріалів онлайн, які розміщені у нас в Фейсбуці, в Інстаграм. Ну і, звісно, наші лідери-старшокласники нової хвилі передадуть подарунки особисто діткам, з якими зустрінуться за межами закладу і в такій неформальній обстановці. Для новорічного настрою на сьогодні залучені всі гуртки нашого закладу. Ніхто ні сьогодні не залишається осторонь від тих подій, які відбуваються в нашій країні, незалежно від того, це святкові дні чи звичайні дні. Ми всі налаштовані на утвердження перемоги, і наша волонтерська діяльність нам в цьому допомагає.